Росія – це справді непередбачена країна, де люди можуть їсти траву і віддавати все для перемоги. Ну, умовно кажучи, тому що вони самі собі і там створили цей міф, і цей міф вони утворюють. Але разом з тим треба дивитися об'єктивно, і об'єктивно все йде до того, що до кінця року Росія просто може мати економічний колапс, якщо бойові дії не зупиняться хоча б, ну, на нетривалий період. Росії потрібно, зрозуміло, десятиріччя для того, щоб, можливо, навіть більше, ніж десятиріччя, щоб відновити свої бойові спроможності. Але разом з тим, саме на цьому етапі вони просто задихаються, саме в економічному плані. В людському факторі вони чітко притримуються позиції не робити велику мобілізацію. Без великої мобілізації в них точно нічого не вийде. Їм треба справді починати мобілізовувати такі міста, як Санкт-Петербург, Москва, а це призведе вже до політичного, може призвести до політичного колапсу. Тому, знаєте, важко сказати, чи вони підуть на такі речі, але самі їхні аналітики, пишучи зараз всілякі там перспективи розвитку Росії, вказують, що якщо вони не зупинять війну до кінця 26-го року, Росія втрачає перспективу найближче десятиріччя потрапити в коло високорозвинутих економічно і науково-технічно країн світу.